Приблизно в третьому столітті на території України розташовувалась держава готів, якою правив легендарний король Германаріх. І в цього народу ми запозичили набагато більше, ніж ти думаєш. Наприклад, слова «щирий», «скло», «котел» та «морква». Звідти ж походять слова «гаразд» та «хліб». Дивись наше відео і дізнавайся, як на території України з'явилися готи і куди ж вони зникли. Ти вже знаєш, що Велике переселення народів – це рух племен і народів Європи в четвертому-сьомому століттях, що відбувався в різних напрямках і розпочався із вторгнення гунів до північної частини Римської імперії. Однак менш активні переселення розпочалися ще раніше, тому час від початку будь-яких переселень у Європі в першому столітті до їхнього закінчення в сьомому столітті називають періодом переселення народів або ж періодом міграцій. Науковці виділяють декілька етапів у цьому процесі. Перший, або ж вступний, германський етап, він тривав із першого до четвертого століття. Другий етап називають гунським, він тривав із четвертого до п'ятого століття. І третій – слов'янський етап, який тривав із п'ятого до сьомого століття. Розгляньмо їх детальніше. Германський етап був радше підготовчим до справді великих переселень народів. Чому? Бо тоді переселення були не дуже активними та відбувалися тільки на територіях, що не належали Римській імперії. Германським цей етап називають через активне переселення германських племен, насамперед готів та гепідів. Так племена готів, що жили між Балтійським та Північними морями на острові Готланд, на межі другого і третього століть переселяються до Чорного моря, де утворюють Вестготську та Остготську держави. Упродовж першої половини четвертого століття в Остготській державі правителем був легендарний король Германаріх, який прославився активною завойовницькою політикою та був успішним воїном. У сімдесяті роки четвертого століття зі степів Азії в Європу прийшли кочові войовничі племена гунів.
Тоді у Європі розпочинається гунський етап переселення народів. триста сімдесят п'ятого року гуни перемогли остготів та витіснили їх на захід. Переміщення готів та подальший рух гунів спровокували велику кількість переміщень інших племен та їхнє активне проникнення на територію Римської імперії. Через усі переміщення, століття боротьби варварів один проти одного та Риму проти варварів, розміщення народів та племен суттєво змінилось. Поглянемо на деякі з цих переміщень. Так, частина остготів переселилась у Крим, а інша захопила північ Італії разом із Римом. Також вестготи заснували королівство на території Південної Галії та Іспанії. Племена франків перемістились на територію сучасної Франції із сучасних територій Північної Німеччини. Згодом франки утворили Велике королівство. Англи, сакси і юти переселилися з території сучасної Північної Німеччини і Данії на Британські острови та утворили там власні держави. Окрім названих, ще велика кількість інших народів та племен здійснили великі переселення. Уже із п'ятого століття розпочався третій, слов'янський етап переселення, який характеризувався переселенням слов'ян і утворенням варварських королівств. Однак про цей етап детальніше поговоримо в наступному відео. А тепер поглянемо на причини, які спонукали велику кількість племен і народів переселятися. Перша причина – кліматичні зміни на території Європи. Клімат ставав більш сприятливим для ведення господарства, тому збільшувалася і чисельність населення племен, і територія, яку вони займали. Друга причина – розпад родоплемінних відносин та посилення майнової і соціальної нерівності у варварських суспільствах. Тоді виникає воєнна демократія. Це форма суспільно-політичної організації суспільства, коли центральну роль у житті народу відіграє воєнна діяльність, створюється прошарок людей-воїнів, для яких війна та грабунок є головним заняттям. А рішення в такому суспільстві приймають збори, які складалися з воїнів, військового лідера, вождя або конунга і старійшин. Тобто відбувається посилення влади вождів та збільшення чисельності їхніх особистих військ, дружин, які потребували постійної військової здобичі. Така форма організації суспільства була перехідною між родоплемінним ладом та середньовічним суспільством і державою. Вона ж спонукала варварські племена до постійної війни з усіма навколо.
Третя причина – це нагальна потреба в пошуку нових племінних земель та постійна конкуренція різних варварських племен, що зростала. Усі племена хотіли розширювати свої володіння, але вільних земель не лишалось. Території та ресурси Риму приваблювали варварів, тож вони хотіли селитись на кордоні імперії. Там можна було щось торгувати, а десь і пограбувати прикордоння. Четверта причина – посилення ознак глобальної кризи Римської імперії. Вона ж стала й однією із передумов можливості вторгнень варварів на територію Риму. Всеосяжна криза особливо сильно проявилась упродовж третього століття. Тоді імператори здебільшого правили недовго, а потім їх вбивали або усували від влади. Це явище дестабілізувало керівництво. Постійні війни, необхідність платити римським військовим та союзним племенам, нестабільність на кордонах – усе це призводило до економічних проблем та суттєво погіршувало ситуацію в імперії. Тож так, велике переселення народів – не випадковість, а доволі довгий процес, який має багато причин. Значними були і наслідки цих переселень. Ти вже знаєш, що в розпал великого переселення народів відбулося падіння Західної Римської імперії та закінчення античного періоду. Так закінчилася величезна епоха в історії Європи і розпочалась нова, що має назву Середньовіччя. Тут панували вже нові ідеали, інший соціальний та державний устрій та інакший тип життя. На уламках Римської імперії створили нові держави із власними законами, культурою і типом суспільства. Але найголовніше – це те, що більше великих переселень не було. Тож народи, які осіли на нових місцях, почали змішуватись із місцевими і так формували майбутні європейські етноси та нації. Зокрема, і український етнос походить із тих часів. Запам'ятай, період переселення народів тривав із першого до сьомого століття. Розрізняють германський, гунський та слов'янський етап. Велике переселення народів, як час найбільш активних переселень, тривало із четвертого до сьомого століття. Його основні причини – кліматичні зміни, розпад родоплемінних відносин, посилення майнової і соціальної нерівності у варварських суспільствах, нагальна потреба в пошуку нових племінних земель, постійна конкуренція різних варварських племен, посилення ознак глобальної кризи Римської імперії тощо.
Наслідками цього процесу стало падіння Західної Римської імперії, закінчення античного періоду і початок середньовіччя. А ще новий соціальний та державний устрій, поява інакшого типу життя. Злиття германських та римських традицій сформувало нову європейську культуру та заклало основи формування майбутніх європейських етносів і держав. Тепер ти знаєш, куди зникли готи із території України, але як же там з'явились українці? А про це ми розкажемо в наступному відео, тому став уподобайку, підписуйся на канал та обов'язково тисни на дзвіночок.